Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після повідомлення про смерть визначної співачки Ніни Матвієнко історик і журналіст Едуард Андрющенко оприлюднив у мережі документ про стеження Комітету держбезпеки У Р С Р за артисткою, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Йдеться про повідомлення, яке в грудні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року К Д Б У Р С Р склав та передав очільнику Ц К К П У Щербицькому. Довідка базується на оперативних даних щодо тридцятиоднорічної Матвієнко, яка на той час співала в українському народному хорі імені Г. Верьовки, брала участь у постановці вистави «Коли цвіте папороть» за творами Гоголя та перевірялася через свої ідейно шкідливі висловлювання. У документі йдеться про націоналістичні прояви співачки, зокрема про коло її знайомств з антирадянськими елементами, порушення правил поведінки за кордоном, зустрічі з діаспорянами-націоналістами, на перших гастролях у Канаді і Франції, подальше обмеження виїздів за кордон тощо. Документ взятий у Головному державному архіві С Б У. Про смерть народної артистки Ніни Матвієнко на сімдесят шостому році життя її дочка Антоніна повідомила восьмого жовтня. десятого жовтня Ніні Митрофанівні, яку називали душею української пісні, виповнилося б сімдесят шість років. Причину смерті матері Тоня Матвієнко поки не повідомила. Про повномасштабне російське вторгнення Ніна говорила так: «Я була здивована тим, що це сталося так швидко і вночі, як фашисти, як справжні бандити, злодії, лиходії, а воно так і є. І що вони мололи всі ці роки, як могли розповідати, що ми брати і сестри? За що це все? За що нас вбивати, гвалтувати цих молодих дівчат? У моєї сестри в Бучі розвалили будинок, вона тільки купила квартиру, все вклала туди, а ця банда кадировська все повиносила з дому, до трусів повиносила. Голодранці, я ще такого убоства не бачила. Це звірина, душогуби, це сарана, яка сьогодні знищує все живе, це сарана, яка сьогодні знищує все живе. На орків кажу, падлюки, падли, матюкнулася кілька разів, але пішла покаялась. І батюшка дуже сміявся, він не вірив, що я можу таке казати, так довели ж, довели, я їм і сказала. Про українських жінок, але просто впадати у відчай ні дівчатам, ні жінкам не можна, ми тил для наших хлопців. По-материнськи, по-жіночому стала сильнішою, бо наша впевненість – це ж є наша перемога. Гадаю, що від нас, від жінок, залежить сьогодні дуже багато. Тому, дівчата, тримаємо хвіст трубою, як кажуть, тримаємо тил. Сльоза має бути, бо ми живі люди, але має бути та душа, яка покладає велику надію. Таке світло на перемогу, щоб нашим хлопцям було тепліше, молимося за них. Про український дух. Сьогодні ми дивуємо світ духом, незламністю та патріотизмом. Такого ще світ не бачив, і ми їх навчимо, як любити свої землі. Я ще ніколи так не сумувала за Україною, як цього разу. Я розуміла, що щось не так роблю. Україна, вона ж мама, земля мати, і ми також матері. Повинні бути разом зі своєю матір'ю, помогти, помолитись за наших синів.
Ми той тил, який повинен сьогодні стояти на сторожі наших дітей. І слава Богу, що я там довго не була. Пам'ятаю, що я їхала з сьомої ранку майже до восьмої вечора стоячки в електричці. З Польщі в Україну я вже сиділа, але коли вийшла з потягу в Києві через півтори доби, у мене були опухлі ноги. Я розуміла, що я ступаю, і дуже боляче, але було стільки щастя, що я на своїй землі вже. Я наче вибачилась перед Україною, що я поїхала. Я так хочу, щоб всі побачили, як фіалки посходили, як під кущами проліски цвітуть, кульбабки, а як переможно тюльпани висовують свої прапорці, свій цвіт, демонструючи, що Україна жива. Вийду на вулицю, де обніматиму та цілуватиму всіх людей навколо. Скажу кожному, як я його люблю, як люблю український народ. Я знаю, вже і пташки співають, це вони несуть весну, несуть нам надію. І зовсім скоро ми переможемо. Крім того, Ніна Матвієнко дуже любила та поважала нашого генерала Залужного, а також З С У. Вона неодноразово зазначала, на них вся надія. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.